Діти, я вас запрошую на прогулянку до лісу.
Ось ми з вами в лісі. Чуєте звук? Це співають птахи. Прийшла весна, сонечко гріє сильніше. І пташки повернулися додому з теплих країв. Ось я бачу, як одна маленька пташка під дахом почала будувати гніздо. Що це за пташка? Так, це ластівка. Прилетіла в поле, набрала в дзьоб вологої землі і почала своє будівництво. А ще їй допомагають сухі травинки і легке пір'я. Ластівка, ластівка, а для чого ти будуєш гніздечко?
Я буду в цьому гніздечку висиджувати майбутніх пташенят.
Яка ти турботлива матуся, ластівка. Діти, а давайте ми теж зробимо працю. Тільки ми зробимо творчу працю. Ми намалюємо ластівку.